Велика Британія посилить тиск на РФ через агресію Криму. До вже задіяних санкцій, обмеження в'їзду та припинення військової співпраці з Кремлем Лондон не відкидає можливості заморожування акцій російських компаній, які торгують на лондонській біржі. Про це заявив прем'єр-міністр Великої Британії Девід Кемерон. Також Туманний Альбіон порушив питання про створення нової угоди безпеки України, оскільки Будапештський меморандум продемонстрував свою неефективність. Про що говорили ще у Великій Британії, запитаємо в Богдана Цюпина. Він з нами наживо. Богдане, добрий вечір. Маємо два запитання по порядку. Скажіть, будь ласка, то британці, власне, більше допомагатимуть нам практично чи теоретично?
Руслане, добрий вечір. Зараз мова йде про обіцянку запровадити жорсткіші санкції на випадок, якщо Росія ітиме далі з агресією на Україну. Тобто ми говоримо про потенційні санкції. І британський прем'єр-міністр Девід Камерон, зокрема вчора у парламенті у Лондоні, заявив, що Британія однозначно підтримує санкції, які вже розроблені у межах Європейського Союзу і підтримувані Сполученими Штатами.
Hard on the need to reduce Europe's dependency energy from Russia. A sham and illegal referendum conducted at the barrel of a Kalashnikov. Can I start by welcoming the Prime Minister's statement? And I want to start by he.
У Лондоні дуже чітко наголошують на тому, що санкції проти Росії повинні бути міжнародними, тому що вони кажуть, наприклад, якщо будуть заморожені активи чи будуть запроваджуватися якісь заходи проти російських грошей тут у Лондоні, то вони можуть дуже легко переміститися, наприклад, у Франкфурт чи в якесь інше місце. Тому ці санкції є дуже жорсткими потенційно. Є люди тут у Лондоні, зокрема, які наголошують на тому, що вони недостатні, не жорсткі і повинні бути жорсткішими. Офіційний уряд у Лондоні каже, що санкції будуть жорсткішими по ходу того, якщо Росія буде діяти далі з агресією щодо України. Є також досить серйозні голоси, які зауважують на тому, що санкції, можливо, допоможуть Україні, санкції, можливо, підштовхнуть Росію до більшої поступливості, але санкції не захистять Україну від збройної агресії. Це те, про що українцям, очевидно, треба думати самим.
Богдане, друге запитання. Скажіть, будь ласка, власне, Скотланд-Ярд ніби завершив розслідування загадкової смерті колись такого відомого опального олігарха Бориса Березовського. Які результати?
Власне, сьогодні у Віндзорі відбувалося так зване дізнання, слухання коронера. Поліція сказала своє слово раніше. Вони заявили, що коли виявили тіло 2013 року, тіло олігарха Бориса Березовського у ванній кімнаті його маєтку під Лондоном, на південному заході від Лондона, то слідів насильницької смерті не було. Сьогодні ж виступали представники людей, які були найближчими до російського олігарха, зокрема його охоронець Аві Навама, який залишався до останніх днів з Борисом Березовським, а також його доньки Єлізавета і Аріна.
І від усіх цих людей сьогодні у Віндзорі почули, що Борис Березовський перебував у депресії, зокрема після того, як він програв свій багатомільярдний судовий позов проти Абрамовича, також тут у Лондоні. Він фактично оголосив про те, що він банкрот, про те, що він винен близько 200 мільйонів доларів. А він Авама, зокрема, казав, що Березовський називав себе не олігархом, а бідною людиною. Попри це, зокрема, Єлізавета, донька Березовського, заявила, що у неї є сумніви щодо того, що Березовський вчинив самогубство. Вона каже, що доказів цих сумнівів у неї немає, але є ціла низка таємничих і несподіваних смертей росіян тут у Лондоні і довкола Лондона. 2006 рік, таємнича смерть росіянина Олександра Літвіненка. 2008 рік, партнер Березовського Бадрі Патаркацишвілі помер від раптового серцевого нападу. 2012 рік, Перепілічний, також розстріляний, але вцілів Герман Горбунцов, російський банкір. Ця низка смертей ставить під сумнів те, наскільки можна довіряти, що смерть цього олігарха була все ж таки самогубством. Руслане?
Дякую, колего. Богдан Цюпин про Бориса Березовського, про санкції та британські погляди на агресію Росії в Україні.